Відіграти назад. У головній ролі Ніколь Кідман. Успішна лікарка у Нью-Йорку збирається видавати книжку, де радить довіряти своїй інтуїції та першому враженню про чоловіка. А її власний чоловік, Х'ю Грант на хвилиночку, зникає за загадкових обставин, і це набуває неймовірного розголосу у ЗМІ, тому що йдеться про тяжкий злочин. Усі сімейні таємниці стають предметом тотального обговорення. Уроки хімії. Дівчата, які його бачили, називають ковтком свіжого повітря, сильним і душевним серіалом, який змушує і на своє життя подивитися під іншим кутком. Йдеться про 50-ті роки у США. Мускулінний світ не вірить у те, що жінка може бути талановитою науковицею, тож довіряють їй хіба що каву робити. Але Елізабет не з таких. Вона кидає роботу в університеті, продовжує дослідження вдома і погоджується стати ведучою кулінарного шоу, аби нести науку в маси. Дуже приємний післясмак.